Всім доброго дня. Прийшла оце гусям налити свіжої водички і дивлюсь, що в садочку робиться. Ужас. Скільки яблук облетіло. Я тут їх і збирала, повідло варила ще з них. Ну, а це вони вже не потрібні, облітають і гниють. Ще раніше, як була в нас теличка, я теличці кришила. А це взяла відро, назбираю, попробую свиням. Може, будуть їсти. Повинні їсти. Оце нема вже. Вони якісь, я не знаю, облітають. Щороку вони так облітають. Земля встеляна. Треба цю яблуньку обрізати і нащепити якихось других ще. А тут, о Боже, наче дичка. Ще я не бачила, щоб таке дрібне було. Такі вже дрібні. І на землі те саме. Я вас слухаю. Відро пусте. Гуси починають линяти, пір'я кругом. Ви прийшли за мною, да? А яблука їсти ви не хочете? <laughs> Алича вже теж вся облетіла. Ми з нею щось нічого не робимо. Компотів хватає, з чого варити. Вона як цвіте, дуже пахне, і як достигає, теж дуже пахне. Не зрізаємо таке сильне дерево, тому що холодок, є де гусям сховатися, курам. О, скільки на землі. Нікому не треба. Ну, і як на землі яблука вони не бачать, а як у відрі, то довбають і ходять за мною слідком. І куди викидаєш з відра?
Оце в цьому садочку в мене була клубніка, я її весною сапала. Ну, вона вже тут дуже давно, і вона тут пущі не родить, нікудишня. Я вирішила це все сполоти, тоді переробиться. І не знаю, що тут Наташа буде садити, чи квітки, чи що. Що хоче, хай садить. І думаю, вирву сливочку, чи вже достигають вони, чи ні. І мене душа заболіла. Подивіться, що робиться, як вона зародила. І не знаю, чи то тоді, як ото дощ був, вітер таке наробив, чи то вона сама від собі. Дивіться, що робиться, бачите? Ми не дивимося, що тут робиться. Вони ще зелені, то й зелені. Поламалися гілячки, така тонесенька гілячка. І яка ж раснюща, і зламалася. Бачите, що робиться? Ця ще тільки зігнулася. Дивіться. О, яка раснюща. Дві, дві гіляки висить. Хіба ж вона витримає? О, зломилося. Це капець. Так, ще десь я, ще десь бачила. Тут, ага, ось о, зламалася теж. Так. Тут наче ні. Яка малесенька гілячка, скільки сливок. Так, підемо з цього боку. Так, це ще. І багато таких двійняток. Стовбур обліплений.
Ось такі двойнятка. Двойнятка. Що робиться? Так, а, побачила я знов зломана гілячка. Ой. Жалко, звісно. Но я, о, ось його. Отут відчахнулася гілячка. Скільки багато слив. Ну, не буду вже трогати, може, дойдуть. Оце то зародило. Сливочка молоденька щепа. І оце таке зародило. Не витримують гілячки. Наташа її весною гарно обрізала, а вона поросла воно аж куди. Ого. Яблучка як зародили. Ще як були, були маленькі, не так було видно. Це вже вони великі зробилися. По чотири вкупі. Гілячки немає, а вони до стовбура. Від стовбура прямо ростуть. Да, але ж облітає багато на землі. Лишні облітають. Оце в інтернеті передивилася, що з цими ірисами робити. Одні пишуть, що не треба їх оце так обрізати, тому що від сікатора чи від ножниці вони хворіють. Другі пишуть, що обрізають. Ну, я обрізала воно два кущі, ці не обрізаю. Не знаю, може хто знає, хай підкаже, як правильно, чи їх обрізати трошки, чи не треба обрізати.
Ожина починає спіти. Людей вже є, достигла. У нас тут оця шовковиця. Ого-го. Бачите, яка височена. Це в сусідів така шовковиця тут. І вона затіняє нам. Трохи тут затіняє. Тут теж все я виполола, все перебрала, тому що тут вже нічого не росте, черешня вже розрослася і вже під нею нічого не буде рости. Так що менше роботи вже. Вже в мене тільки з клубнікою буде діло на городі. Кабачки вже були почти посохли. Я хотіла вирвати їх і викинути, але якраз тут пішов дощик і що? Чудо. Дивіться, ще будуть кабачки. Mm. Ля. Три штучки. Ось. І ще цвітуть. І тут. Ось цвіте кабачок. О, тут вже можна вирвати. Скільки в ямку не лий, все одно не той, не те, що дощик полив, а що так поливаєш. Кукурудзку я вже вижала, котру качаники виломала, тільки лишила на насіння. Скільки кущиків. Так, помідорки в затіночку. Байдуже. А де на сонці? А оце отака, таке.
Так, тут ще де-не-де починають паліти баночки. Це такі расні. Расні. Якби тільки достигли, то буде що закривати, якби тільки не попеклися. Диньки теж є. Як пішов дощик, вони відійшли, почали ще рости, цвісти. Ось ще маленька є. Колись, колись виростуть. Тут раніше вже скоро будуть стигнути. Отакі ребристі диньочки. Колись Наташина сестричка купила, була на базарі. І я зібрала насіннячко. І вже я не знаю, який рік. Вже давно. Це ми із свого насіннячка. У нас такі дині, вони дуже солодкі, смачні такі. Ну і на кавунчики теж нема що жалуватися. Для нас хватить. Є різні. Більші, менші, рабі. І такі, і такі. Бачу, людей понадкльовувало щось, не знаю, чи ворони, чи що. Ну, в нас, щоб не наврочити, не клює нічого. Може, тому що ми живемо у селі, хто на краю села, біля поля, то, може, і роблять таку біду. У нас, може, собак бояться, людей бояться, ну не зачіпає ніхто.
Ой. Після дощику клубничка відновлюється. Кажеться, що недавно я її тільки зжала. Гляньте вже, які листочки. О, появився хазяїн. І вже мотоблок на ходу. А то Анжела була без транспорту. А що в ньому було? Ага, в нього було відірвалося ця штучка. Він вже приварив. То вже Анжела не буде велосипедом їхати. Поки справлять мопеда, буде їздити мотоблоком. Так, пішли до сусіда договоратися, купить запчасті, буде ремонтувати. М-м-м, Олешка вже щось. Що ти там робиш?
Ліплю торт.
А вертольот що вже, хвоста нема?
Не, упав, дай прокнувся, зламався.
О, тобі так. Тільки купив, вже й поламав.
Ну, ти з камні ті оті поставляли.
Угу. Іду ставити чайничка на каву. Вже мої попоралися, їдуть додому, поп'ють кави і поїдуть. Всім на добраніч.
Вони ще поговорять.
Ще поговорять, Олешка каже, понятно. На добраніч всім і тихої ночі.